Привіт! Мене звати Ільєва Тетяна, і я активно вивчаю карму. В цьому відео я хочу поділитись з вами, як працює моя карма. На цьому прикладі я хочу, щоб ви зрозуміли, як працює ваша карма. Так само, як і ви, у мене є дуже багато проблем. Було. Я не розуміла, чому вони до мене приходять, що відбувається, що я роблю не так. Чому? Я ж начебто добра, щедра, намагаюся всім допомагати, а вона все одно у мене стаються постійні якісь негаразди. Я прийшла в карму в той момент, коли я пила антидепресанти, вже почала знову працювати з психотерапевтом, бо мій стан був дуже поганий. Буквально за декілька тижнів мій стан змінився. Я дізналась про щедрість, я дізналась про відкритість, я дізналась про перший закон карми. Що посієш, те й пожнеш. Я зрозуміла, як працює кармічне насіння. І я почала практикувати. Практикувати я почала на дуже простому прикладі. Що може бути простіше, ніж перевірити це як водій? Тобто, я почала масово всіх пропускати на дорозі. Людина колись поспішає, я бачу, що я комусь заважаю, я перестроюсь в інший ряд. Я можу зупинитись, щоб пропустити людину. Буквально за місяць це мені повернулося тим, що в час пік в центрі міста, я в Дніпрі на той момент була, і я завжди знаходила парковку. 9 разів з 10 я знаходила парковочне місце в час пік на відстані там 20-25 метрів від того, куди мені потрібно. Да, 10-й раз інколи мені не щастило, ну, скажімо так, не проростала моя гарна карма. І мені приходилось паркуватися буквально там квартал від того, куди мені потрібно. Це мій максимум, де мені приходилось паркуватись. І в цей момент я повірила в те, що працює карма, бо до цього це були постійні проблеми. Я коли кудись їхала, я завчасно планувала час, щоб знайти парковку, щоб знайти, де мені стати. Можливо, треба декілька разів об'їхати квартал, поки з'явиться це місце. На це йшло дуже багато часу.
Потім я почала приїжджати всюди раніше. Я, по-перше, почала раніше виїжджати, бо я ще дізналась про перший найсильніший тип карми, це, як і у нас по вірі, да, якби не убий, але це вже максимальне, що ми можемо зробити, а є прості дії, які на це впливають. Я ще дізналася, що просто порушення правил дорожнього руху призводить до погіршення здоров'я і дуже тяжких хвороб. Тому я почала діяти по-іншому. В результаті, будь ласка, постійно є парковка. Я ніколи не сильно там не вникала в ту тему, що в плані там піклування за здоров'ям і так далі. Під час пандемії я не хворіла. Тьфу-тьфу-тьфу. Це зараз я розумію, чому. На той момент взагалі у мене був такий період якраз перед пандемією, що я дуже часто готувала не собі. Готувала я завжди з радістю, з любов'ю і корисну їжу для іншої людини. Це повернулось до мене тим, що я засіяла гарні насіння здоров'я, і повернулось до мене тим, що під час пандемії тьфу-тьфу-тьфу, я не хворіла. Я не знаю, може я і хворіла, але воно якось так пройшло повз мене, що я про це навіть не знаю. Якщо ви постійно сієте гарне кармічне насіння свого для здоров'я, то ви навколо себе не бачите хворих людей. Тобто ви не бачите своїх близьких, дітей, чоловіка, дружину, брата, сестру хворіючими. Всі навколо вас здорові. Це один із результатів того, коли ви починаєте вивчати карму. До речі, якщо ви хочете трішки більше в ній розібратися, в описі під цим відео є посилання на мій курс п'ятиденний про карму, як вона працює. Там ви більш детально зможете розібратися, подивитися на своє кармічне насіння і знайти відповіді на свої питання про карму. В цьому ж відео я ще хочу вам розповісти, що ж таке кармічне насіння. У нас є таке поняття, що карма – це щось погане, що прийшло до нас з іншого життя. Так, це так. Але ми вважаємо, що якщо ми в минулому житті щось дуже погане зробили, наприклад, вкрали гроші, це повернеться до нас тим, що в цьому житті у нас вкрадуть гроші. Але за одну хвилину ми сіємо малесеньких 65 кармічних насінин.
Я вначалі спочатку не розуміла, чому називають насіння, але потім я зрозуміла, бо є другий закон карми, що нам завжди повертається сторицею. Тобто ми сіємо малесеньке насіння, яке може прорости в величезне дерево. Тобто в минулому житті ви в когось щось вкрали, можливо, навіть в цьому. Така невинний жарт. Взяли щось у когось і не повернули. А повернулось до вас тим, що ви втратили будинок, втратили кошти, попали на шахраїв. Це все результати малесеньких кармічних насінин. Навіть подумки подумати про те, щоб щось вкрасти, це вже може повернутись малесенька думка. Тим, що ви залишитесь ні з чим. Мені подобається карма тим, що я можу впливати на своє життя. Сьогодні впливати на своє завтра. Це дуже класно і дуже круто. Маленькі насінинки можуть перерости в щось велике і гарне. Ви просто уявіть, ви допомогли бабусі, наприклад, у нас дуже часто біля супермаркету сидять бабусі, які продають там квіточки, малинку, ну, що у них є на огороді. Ви просто купили у них цю малинку, там вона каже 40 гривень, ви дали 50. З легкістю, щедрістю і радістю. І до вас прийшов клієнт, який заплатив вам 50 тисяч. З легкістю, щедрістю вам не прийшлось його вмовляти, пояснювати, чому така ціна, боротися на тему того, що дорого, да, якби. Просто ваші клієнти почали казати, да, окей, да, нас влаштовує ваша ціна. А все чому? Бо ви у бабусі зі щедрістю купили і залишили їй трішки більше грошей. Якщо ви постійно залишаєте чайові, то це повертається до вас так само. Ваші клієнти платять вам з легкістю і щедрістю. До того ж, неважливо, ви працюєте від підприємець і працюєте на себе, чи ви просто найомний працівник.
Там ви віддали 10 гривень бабусі, а тут вам керівництво підняло зарплату або виплатило якийсь бонус. Ви начебто нічого не зробили. Ви просто почали з легкістю і щедрістю віддавати гроші. Бо коли ми постійно фокусуємось на тому, що ціни виросли, як все дорого, гроші до вас не прийдуть. Бо ви фокусуєтесь на тому, що дорого і виросли ціни, а не на тому, що ви можете більше віддати, що купуючи молоко в магазині, ви допомагаєте виплатити зарплати людям, які там працюють. Ви віддячуєте тим, хто створив цей магазин. Щоб ви не їздили і не бігали там півгодини, години, дві до цього магазину. Згадайте, як було раніше, магазинів майже не було. Черги були просто величезні. Зараз у нас супермаркет на кожному кроці. Ми можемо купити все, що завгодно, плюс купа інших магазинів. Купуючи щось, будьте вдячні за це. Купуючи щось, ви цими грішми допомагаєте фермеру, який ходить, вигулює цю корівку, доїть її. Потім це молоко передається, пастеризується, упаковується. Люди привозять його в магазин для того, щоб ви могли просто зайти, подивитись і сказати: капець, знову молоко в ціні виросло, там на гривню. Що в результаті ви засіяли? Ви знецінили труд всіх людей, які приклали свій час, вклали в те, щоб ви отримали це молоко. Будьте щедрішими, будьте добрішими. Запам'ятайте, ми завжди це знали з самого дитинства. Що посієш, те й пожнеш. Звертайте увагу на те, що ж насправді ви сієте щодня. Яке насіння? Що до вас повернеться? Про що ви постійно думаєте? На яких думках ви фокусуєтесь? Якщо ви постійно фокусуєтесь на негативі, ну, вибачте, но до вас буде повертатись негатив. Це закони, по яким працює Всесвіт. Знанням про карму більше ніж 2,5 тисячі років. Як ви вважаєте, якби карма не працювала, ці знання б так довго вижили, вони б змогли так довго передаватись з покоління в покоління, від вчителя до учня, від вчителя до учня? Дуже багато людей передавали ці знання нам, щоб ми могли змінювати своє життя. Так давайте ж змінювати, давайте вчитися. Приєднуйтесь до мого курсу. Дізнавайтесь, як сьогодні змінити ваше завтра на краще. Я вже його змінюю. І мені дуже подобається, що зараз відбувається в моєму житті. Де я живу, яка в мене квартира, який в мене вид з вікна. Я вам скажу чесно, ще 2 роки тому я про це навіть не мріяла. Я не могла уявити, що це може бути в моєму житті. Тому я вас прошу бути вдячними, розвиватись і йти вперед. Будь-яка дія до вас повернеться. Думайте, які ж ви дії створюєте. Всім гарного дня! Буду рада бачити вас на своєму курсі.